Востаннє в ефірі першого автомобільного з вами путівник по українській дилерській мережі відомого автобренду. Наша знімальна група прибула до індустріального Маріуполя, де ми з вами познайомимось з іще одним автоцентром Ford. Ford в Україні представляє офіційний дилерський центр Ford Алекс Схід Маріуполь. Офіційно Форд в Маріуполі представлено з дві тисячі сьомого року. Саме з того часу на автомобільному ринку працює дилерський центр Ford Алекс Схід. Та коли створювалось це підприємство, бренд ще не мав власного окремого шоуруму. Декілька автомарок, зокрема Ford, тіснилися в одному салоні.
Естественно, возникла потребность в создании отдельных дилерских центров по этим брендам, что и было достигнуто.
Тож невдовзі з'явився і сучасний концептуальний автоцентр для автомобілів, об'єднаний філософією «Відчуй різницю».
Наш дилерский центр сделан в соответствии с требованием Виннер Импортс Украина. Проект разрабатывала наша компания, но стандарты Виннер Импортса. Наш дилерский центр состоит из двух отделов. Это отдел продаж и отдел сервисного обслуживания.
Будівля автосалону дилерського центру не надто велика, але знову ж таки бачимо знайомий архітектурний стиль і корпоративні кольори, притаманні лише автоцентрам Ford. У шоурумі автоцентру Алекс Схід виставлено моделі Fiesta, Ford Mondeo, Kuga і Ford Focus. Лідерів лінійки Mondeo і Kuga представлено у шоурумі у двох комплектаціях.
Куга сейчас у нас представлена в комплектации Trend Eco. Это переднеприводный автомобиль с дизельным двигателем. Представлена Куга два и пять, комплектация Trend Э, два и пять двигатель турбо, автоматическая коробка передач.
Якщо ви бажаєте обрати кросовер в інших комплектаціях, то сісти за кермо омріяного сува можна вже за два тижні після замовлення. Що ж до Мондео, то в салоні дилерського центру ми побачили авто в комплектації Тренд Дизель з об'ємом двигуна два літра, потужністю сто сорок кінських сил. Вартість такого Мондео двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. А ще у шоурумі можна прискіпливо роздивитися й топову версію моделі в комплектації Titanium Lux. Такий автомобіль обладнують дволітровим турбованим двигуном на двісті три конячки та шестиступеневою роботизованою трансмісією PowerShift. Вартість такого авто триста чотири тисячі дев'ятсот гривень.
Сейчас появился новый двигатель один и шесть турбо. Э, Он интересен низким потреблением топлива при хорошей динамике. Расход на трассе пять и пять литров, смешанный шесть и восемь, город девять и один. При этом, э, показатели динамики, максимальная скорость автомобиля двести пятнадцать километров в час. И крутящий момент составляет двести сорок ньютон на метр.
Такий парад флагманів у салоні бренду Ford аж ніяк не заважає тим клієнтам, які планують придбати авто за більш помірковану ціну. Наприклад, компактну малолітражку Ford Fiesta чи нащадка найпопулярнішої сучасної моделі Ford Фокуса третього покоління. Своєю кольоровою гамою і дизайном Fiesta зазвичай цікавить прекрасну половину людства. Хоча, як нам стало відомо, смакові тенденції дещо змінюються.
Но сейчас и мужчины уже распробовали Фиесту, уже у нас, э, процентное соотношение становится все больше и больше мужчин.
Ну а Фокус третьої генерації, безумовно, до вподоби молодим та активним людям. Його в автоцентрі Ford Alex Схід також можна замовити у будь-якій комплектації.
Модельный ряд Ford очень широк, и, э, при ценах от ста семи до девятисот у нас автомобили покупают и портовики, заводчане, моряки, э, бизнесмены, студенты, домохозяйки. То есть, э, любой человек в принципе сейчас может позволить себе купить автомобиль Ford, при том, что сейчас есть нулевой беспроцентный кредит.
Зважте, що нульова відсоткова ставка передбачена в разі сплати шістдесяти відсотків першого внеску. Термін кредитування в цьому випадку становитиме один рік. Звичайно, придбати авто у кредит можна навіть з десятьма відсотками першого внеску, але тоді й річні процентні ставки будуть вищими.
Они зависят от размера первоначального взноса, колеблются они дальше, кроме нулевого, девять, десять, одиннадцать, двенадцать процентов годовых, до пятнадцати, в зависимости от срока кредитования.
Часто у програмах Ford в Україні ми зазначали, що одна з головних переваг моделей бренду – це співвідношення ціни і якості. Але якщо вже мова зайшла про ціни, зважте, що у передноворічний час вони відчутно зменшилися. Святкові знижки діятимуть до тридцять першого грудня і поширюватимуться на весь модельний ряд виробника.
То есть Мондео минус пятнадцать тысяч, Куга десять, Фокус пятнадцать тысяч. То есть это беспрецедентные условия на приобретение автомобилей. Современный автомобиль Ford Focus, полностью современный автомобиль, можно приобрести от ста шестидесяти четырёх тысяч гривен.
Що ж, пропозиції доволі спокусливі, однак акційні ціни та вигідні кредитні пропозиції діють, на жаль, не постійно. Саме тому ринковий успіх автомобілів Ford часто густо залежить від майстерності продавців-консультантів. У попередніх програмах ми вже намагались дослідити, яким повинен бути менеджер з продажу автомобілів Ford. Цікаво, а що скажуть про це спеціалісти з Маріуполя?
Безусловно, он должен знать весь модельный ряд того, что он продает в совершенстве. То есть какие двигателя ставятся, размеры автомобилей, колесных баз, цены, комплектации. Помимо этого он должен это знать и о конкурентах. Происходит общение, для каких целей э, человек хочет приобрести автомобиль, как он будет использовать. Он берет его в основном для семьи, либо больше он ездит сам. Э, происходит выяснение потребностей человека, после чего ему предлагаются автомобили.
Уникати нав'язування під час спілкування з клієнтом – один із основних секретів продажу авто на дилерському підприємстві Ford Alex Схід. Тут обирають іншу стратегію. Краще спільно із покупцем обрати оптимальний варіант автомобіля, який задовольнить його щонайперше ціною, а тоді вже комплектацією.
Хороший продавец никогда не будет продавать человеку автомобиль, который ему не нравится. Он старается подобрать для него то, что ему наиболее подойдет.
Власне, запровадивши такі методи і підхід в реалізації авто, продавцям-консультантам автоцентру Алекс Схід за поточний рік вдалося посадити за кермо Фордів сто шістдесят нових водіїв. Така активна робота менеджерів з продажу посприяла й досягненню автоцентром головної мети – збільшенню своєї долі ринку в регіоні, яка сьогодні становить від восьми до десяти відсотків.
В какие-то месяцы она больше, в какие-то меньше, но в среднем это так. Если говорить по Украине, то доля марки Ford, она несколько ниже.
То есть тоже как бы, можно сказать, что у нас хорошие показатели.
А це означає, що з кожним днем на вулиці Маріуполя і району виїздить більше фордів. Відповідно, з часом дедалі більше машин марки потребуватимуть вчасного і якісного техобслуговування. З цією метою тут, звичайно, обладнано окрему сервісну зону. Туди ми і відправимось.
Багатьом може здатися, що у сервісній зоні замало місця. Однак, за словами представників автоцентру, таких об'ємів сервісного підрозділу цілком достатньо для техобслуговування і ремонту маріупольських і не тільки фордів.
На данный момент практи- практически хватает, но сейчас еще стоит вопрос о расширении. Площадь э, с- сервисной зоны э, триста двадцать метров.
У сервісній зоні Ford Alex Схід розміщено шість постів для ремонту і техобслуговування. Чотири з них обладнані двостійковими підйомниками, один – чотирьохстійковим для проведення робіт з розвалу сходження коліс, а ще одну дільницю виділено спеціально для роботи електриків. Та перш ніж потрапити до рук кваліфікованих майстрів сервісної зони, автомобілю доведеться пройти всі етапи оформлення на сервіс. Записатись на техобслуговування автовласник може навіть за телефоном. Ще сучасніший варіант – зареєструватися онлайн на офіційному сайті дилера. Прибули на сервіс – віддавайте авто в руки майстрів-приймальників і можете спокійно відпочивати. У дилерських центрах Ford в Україні працівники доволі досвідчені і кваліфіковані.
При приемке автомобиля, прежде чем подписать э, на- ну, заказ, заказ наряд предварительный, да, вот, э, мастера осматривают автомобиль на наличие там трещин, повреждений, сколов, лакокраски. Вот, и все это вписывается в э, наряд заказа.
Під час отримання авто на сервіс майстер-приймальник повинен узгодити список робіт, які потрібно провести. Також обговорюється перелік додаткових послуг за бажанням клієнта і узгоджується вартість техобслуговування. Після цього ваше авто потрапляє до майстрів сервісної зони. На сервісному підприємстві Ford Alex Схід працюють сім спеціалістів.
Два мастера производства, мас- менеджер по, по запчастям и три, три слесаря, плюс э, оператор моечного, моечной машины. Работники попадают на конкурсной основе. Вот, то есть э, даем объявление, объявление, потом э, предварительно общаемся, потом, ну, как испытательный срок небольшой, то есть посмотреть, что собой представляет человек.
Усі майстри сервісу можуть провести будь-які види профілактичних і сервісних робіт для вашого авто, використовуючи різноманітне професійне приладдя та спецінструмент суто для ремонту автомобілів Ford.
Это всевозможные оправки, об- оборудование, там, съемники, которые разработаны Специально для автомобилей Ford. Это заводское оборудование, скажем.
Кожен автовласник також повинен пам'ятати і про планові Т О власного автомобіля. Їх варто проводити відповідно до рекомендованого виробником міжсервісного інтервалу авто, тобто після кожних двадцяти тисяч кілометрів пробігу. Але навіть якщо автомобіль їздить дуже мало, треба заїжджати на Т О принаймні раз на рік. Однак у представників дилерського центру Ford Алекс Схід є власні рекомендації автовласникам Маріуполя і району.
В нашей зоне, где достаточно запыленно все, мы рекомендуем пробег пятнадцать тысяч километров до, между, сервис, между сервисными работами, потому что э, любые материалы они просто не выдерживают такой нагрузки. Пыль э, и качество топлива не соответствует заявленному. Естественно, изнашиваются гораздо быстрее детали. Для того, чтобы этому избежать этого, необходимо сократить межсервисное расстояние.
Значна відстань від Маріуполя до Києва аж ніяк не завадила нам відвідати ще один дилерський центр Форда. Щоправда, нинішній випуск програми останній у рамках проекту. Сподіваємось, що наша спільна подорож дилерською мережею бренду Ford в Україні була для вас цікавою і корисною.
Що ж, таким є Форд в Україні. Нам залишається привітати вас із наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Будьте здорові і завжди прагніть відчути різницю. З вами був Влад Волошин. Зустрінемось у дві тисячі дванадцятому.